Олександр Марченко з дві тисячі чотирнадцятого боєць сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців, позивний «Каменяр». У перший день повномасштабного вторгнення ворога Олександр зібрав знайомих і вже наступного дня захищав село Мощун. Кожного дня тривали сильні артилерійські обстріли, мороз був до мінус п'ятнадцяти, а в окопах під ногами по десять сантиметрів води. Як командир Олександр Марченко брав на себе складні завдання і рішення, під обстрілами доставляв боєприпаси, брав участь у підриві мосту, під щільним обстрілом копав окопи. Олександр загинув разом із трьома побратимами. Рятуючи підлеглих, він наказав їм відступати, а сам прийняв бій. Село Мощун вороги стерли з лиця землі. Олександр загинув. Він був депутатом Верховної Ради восьмого скликання. Йому було всього п'ятдесят сім. Слава героям України і світла пам'ять!